Вітаю всіх, друзі Біблії! Я дуже радий бачити вас. Робограм випустив новий фільтр «Майбутній ти. Машина часу».
О, круто! Мені подобається.
Треба лише завантажити фото, і Робограм покаже, як ви виглядатимете у похилому віці. Не можу дочекатися. Починаємо відлік.
Три, два, один.
О, ні, у мене немає волосся.
А? У тебе його й не було ніколи.
Точно, як же я забув. Але моя броня, вона вся заіржавіла. Як це сталося? І як же мені бути крутим роботом, якщо моя броня геть іржава?
Робіку, це не насправді.
Отак, ви праві, друзі. Схоже, я трохи захопився. Виглядає так реалістично.
Так, дуже схоже.
Іноді страшно думати про майбутнє, але сьогоднішній супервірш допомагає мені довіряти Богу, незважаючи ні на що. Прочитаймо його зараз. Псалом сімдесят сімдесят один п'ять каже: Ти бо, Владико, надія моя, Господи, ти охорона моя від юнацького віку мого. Ви знали, що у будь-якому віці можна почати довіряти Богові? Погляньте на життя Давида. Він від самого дитинства навчився довіряти Богові. Коли Голіят, велетенський воїн, вийшов боротися з армією Ізраїля, усі його боялися. Але Давид не злякався, бо вірив, що Бог допоможе йому. Давид пішов боротися з Голіятом з однією лише пращею та камінцями і збив велетня з ніг. Коли Давид виріс, на нього чекало нове випробування. Цар Саул почав заздрити Давидові і намагався вбити його. Давидові довелося залишити домівку та ховатися у печерах, аби врятуватися. Але Давид продовжував довіряти Богові, так само, як у дитинстві. І Бог зберіг його. Ба більше, врешті-решт, він зробив Давида царем над усім Ізраїлем. Хіба це не чудово? Якщо ви стикнулися з велетенською проблемою або хвилюєтеся за майбутнє, не зволікайте, зверніться до Бога. Він завжди вірний та буде поруч з вами, що б не сталося. Хочеш дізнатися, як довіряти Богові? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є цікаві ігри та твої улюблені серії «Суперкниги». Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Бувай!